Це в тебе другий склад, так?
Нет, тут половина остальных.
Перший?
Это я специально так сделал.
Ага.
Мы
Останній.
26 июня мы последний наш турнир, и оце они бездельничают. Ну як, тренируются на вялике.
Ага, понял, понял. Гушвар Сільвіо. Готовий? Оп!
Я убрал им тренировки, просто пришли разминка, футбол, квадратики, вообще без ничего.
Угу. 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 Угу.
Они вообще 13.
Это какой год рождения? Ага.
И хочу, что я хочу второй раз. Мы сейчас едем на сборы и погнали.
Угу. Останній. А куди на збори?
А тут в Билке, в Вершаву.
Ага. Сільвіо, після нього Хохрун. Готовий? Оп!
Ну тут микс, и многие пришли.
Угу.
Много я набираю в академию.
Я понял.
Мы ж типа в академию с этого года считаем.
А, уже заходите в академию, да?
Да. Хоть играем область без Украины, но я хочу, чтобы мы в этот год собрали компанию.
Угу. Угу. Ну да. Добре, єсть. Хохрун Костянтинов. Готовий? Оп! А наступна група який? 14-й?
14 и 15. Артур, я еще раз звук от вас услышу.
Куда? Не туди трошки.
Пошли вот там сели на трибуне, на лавочке и ждете.
3.
На трибуну сели, на
4. Добре. Це був Костянтинов, правильно? А, був Хохрун. Почекай, почекай, почекай. Тоді я тут помилився. 20, 86. 21, 21, 62. Зараз Костянтинов, після нього Куклишин. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки. Добре, 3.
Быстрее, Ветл, быстрее.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. В тебе м'яч за метр від планки. Відпочивай, після Куклишина зробиш. Куклишин на старт, не, після нього Хохрун. Ні, Костянтинов. Після нього Костянтинов і Невядомський. Готовий? А, ви вже закінчили, да? Хлопчики, будь ласка, підійшли туди, залиш м'ячик. Підійшли туди. Зараз просто розкажу, що ви маєте робити там, а потім повернете сюди, закінчите і підете знов сюди.
Хто зараз у нас? Я то хто?